Catch. Нам потрібно зловити, у нас є 6 точок, по 3 точки для кожної руки, приблизно на рівні з плечем, навпроти свого плеча. Якщо в мене це права рука, то я ловлю прямо навпроти правого плеча. Одразу реагуємо, тобто ми спочатку ловимо, бем, потім реагуємо. Друга рука також, це точка також номер 1 для другої руки. Потім приблизно на рівні з стегном, таз, тобто нижче трішки. Перша точка тут, друга точка тут і третя точка приблизно на рівні з лобом. Лоб, очі, десь так. І в нас виходить всього 6 точок. Для кожної руки по 3 поки що. Якщо ви знаєте технічні моменти, типу, що в нас chest pop як тригер для руху catch, то робите. Якщо не знаєте, то просто робите, просто ми підіймаємо руку до плеча, а потім ловимо. Так воно візуально здається швидше, ну і простіше, не травматично. Тому що коли ми будемо просто отак підіймати руку і ловити, ми не зможемо зробити рух настільки різким, тому що дельта, тобто оцей м'яз у нас підіймає руку перед собою, він дуже маленький відносно такої довгої руки, він не зможе різко підняти. Різкіше буде виглядати, коли ми піднімемо бум сюди і виштовхнемо туди. Воно візуально прискорить наш рух. Тому не бійтесь працювати через таку траєкторію, вона більш органічна для нас. Зловили бум, відреагували, тобто подивились, ну і потім там, до прикладу, робимо слем. Робимо максимально різко, ніякого dragging текстури в нас немає, ми все робимо просто різко. Я скидаю, я роблю це також різко. Бум, далі bounce. Завжди всюди ми робимо або simple bounce між відпрацюваннями, або technical bounce, тобто krump bounce. Get back.
About to get stomped, huh? You about to get stomped. You about to get stomped, huh? You about to get stomped. You getting stomped.
Додамо ще три точки, типу протилежні. Якщо в мене для правої руки, ось це в мене права рука, були ось тут три точки, і для лівої ось тут три точки, то тепер я відкриваю ніби карту. В мене додаються ще три точки, тобто правою рукою я можу ловити на рівні точок лівої руки. Тобто в мене для правої руки відкрилось 6 точок, і для лівої руки також відкрилось ще плюс 3 праві точки. І тепер там також я можу ловити. Бачите, вже виходить, що в мене рука буде крос. Коли руку будете підіймати, відводьте її не ось так вгору, бо це дуже травмонебезпечно для плеча, реально можна травмуватися. А саме до себе отак підтягуєте різко перед слемом. Бум, звідси вона відбивається вгору і дропається вниз. Тоді ви точно не травмуєтесь, воно все буде дуже органічно. Let's go to the practice.
Connais le thème, bro. Tombe sur ta femme, bro. Tombe sur ton bigot, mi garde les traces de ma semelle, bro. Si nous a vendu, alors faut tomber sur Tony. Rien à foutre qu'il soit solide. Si je l'écraserai pas, sorry. J'ai pas tort, c'est que c'est bloody. Je me dois de le faire by me. La manière dont je suis péri pourrait rapporter cette bami. For real, peu importe qui commence. Ce qui compte, c'est que je te termine. Pass out comme c'est pas permis. Je pop, nigga, I can't miss. Le bateau vogue à son rythme, Tu le quittes et je te punis de ma main. Et si l'action porte ses fruits, alors appelle-moi granit marin. Si j'avais eu une pièce chaque fois, j'ai vu l'envers du vest.
Відкриваємо далі карту, і це останнє. Якраз на цьому прикладі ви можете забрати собі ідею того, як додавати собі лексику і в цілому працювати з матеріалом. Матеріал — це коротка ідея, ви пам'ятаєте, я надіюсь. Був кеч тут, ми додали його сюди і сюди, щоб було цікавіше. Потім ми відкрили протилежну сторону ті крапки, в яких ми працювали протилежною рукою. Тобто в нас вийшло 6 нових площин. Тепер ми відкриваємо і в іншу сторону ті самі 6 площин, щоб в нас рука рівномірно працювала в другу діагональ також. Відповідно, у нас виходить всього тепер 9 точок, які ми можемо брати. Тут ми можемо робити кетч, так само підтягувати. Бум, тут можемо робити кетч, yes, бум, і тут. Ітого 9. 1, 2, 3 по рівній лінії. Далі цю лінію змістили сюди. Так само 1, 2, 3. І цю лінію змістили сюди 1, 2, 3. Тепер тут ми імпровізаційно будемо відпрацьовувати. Якщо ви десь помічаєте, що в якусь нову сторону з цих 9 відчуваєте себе не так комфортно, як в стандартній, я рекомендую попрацювати саме в слабку сторону. Не підсилювати сильне, а викоренити якби слабку сторону, тому що це достатньо простий рух, який легко відпрацювати. Тепер дивіться, що в нас ще також додається. В нас насправді відкривається карта не просто ось так, що в нас 9 точок для однієї руки. У нас відкривається 12 точок для нашої руки. Тому що ми можемо рукою тягнутись не просто сюди, а ми можемо тягнутись аж в ту точку, поняли? Тобто в мене є ось тут 3, ось тут 3 і ось тут 3. Але і ці точки я також сприймаю, що вони в мене відкриті і для протилежної руки. Тобто, якщо я можу брати крос, то я можу брати крос і ту точку дальню також. Всього виходить для кожної руки 12 точок. Між цими 12 точками будемо працювати. Я особисто за один drill, за одну практику не встигаю відпрацювати так багато точок. Тобто от зараз я працював і я встиг відпрацювати тільки ось ці нижні точки перед собою і трішечки зверху. Тобто як зараз в мене буде 12, я всі не відпрацюю, не відчую. Пропоную потренувати два треки підряд. Дякую за вашу свідомість, за те, що ви знаєте, не як звичайні люди, які приходять на танці, знаєте, як ніби в цирк, типу давай розвесели мене. Ви саме приходите за розвитком, це багато чого коштує. Ви свідомо прийшли фігачити круто. Класний результат, неминучий.
Two, three, two, three, two, one, I'm too, I'm too, two, three, two, three, two, one, I'm too, one, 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 I'm too, one, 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 I'm too, one, one, I'm too, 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 I'm too, too. Yeah, what, yeah, always. Yeah, what, yeah, what, always. What, get, what, get, what, always. Get, what, get, what, get, what, get, live. Get, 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 live. What, yeah, what, yeah, what, yeah, yeah. Yeah, yeah, what, yeah, yeah, yeah. Yeah, what.
Тепер всі ті 12 крапок, які ми з вами мали, додаємо в них поняття range, діапазон. Тепер ми робимо в діапазоні напівамплітуди, тобто рука не повністю витягується. Тепер ми робимо кетч ось тут, в середньому діапазоні. І давайте, щоб зразу було зручніше нам все, додамо і малий діапазон. Тобто, коли ми прям ніби на своєму тілі робимо кетч. До прикладу, дивіться, якщо тут в нас були крапки навпроти плеча, то відповідно я роблю кетч ось тут, прям на плечі. Наступна крапка ось тут. То відповідно я роблю кетч ось тут, ніби на голові. В мене було навпроти лобу, то ми можемо типа на лобі, да, зловити або збоку, над вухом, торкаючись до голови. Тепер тут так само в нас hips. В нас тут відкрилась крапка. Це значить, що я роблю кетч з цієї сторони. Було перед, тепер відносно себе збоку. Так само і тут. Було спереду, то тут ми можемо збоку, діагональ. Тобто воно відкриває усвідомлену роботу з direction ами, саме з напрямком, де ми можемо зловити. Далі так само hips збоку. Тут ми перед ловили, тут ми можемо зловити збоку. І те саме протилежні. Протилежне плече, протилежний hip, протилежно. Бачите, наскільки одразу відкривається лексика, не змінюється ідея. Ми ловимо завжди тільки кетч. А за рахунок того, що ми просто попрацюємо тепер з різними напрямками, типу з direction ами, і з діапазоном. Діапазон раз, діапазон два, діапазон так, 12 там точка, вона там, дуже далеко. Тут я можу ось тепер в малому range і ловити. Десь далі. По суті, нічого не змінилось, і нам не потрібно запарюватись в голові над тим, ой, що б це ще придумати. Набагато простіше придумувати щось нове, коли ідея залишається, а ти просто граєшся напрямками довкола себе. І тобі зручно працювати над цим. Ловіть тільки моменти, де вам щось подобається, де комфортно якийсь catch робити, матеріал. Якщо особливо буде, до прикладу, і комфортно, і подобається, то це значить, що цим матеріалом в цю сторону і в цьому range і ви можете в цілому робити ефект вау, тобто kill-off ний момент.
Це значить, що вам дуже просто буде в цей момент дати багато енергії, енергетично зарядити цей рух.
Yeah, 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 get live, get up, get what, get live, get what, get live,
Я не розумію, мені робити chest pop як тригер або core drop.
Все одно, чи chest pop, чи core drop, і те, і те однаковий тригер. Ти підбираєш те, що тобі зручніше робити. Просто знайди, під який catch тобі зручно робити core drop або core hit, а під який робити chest pop. На перших етапах не обов'язково навчитись робити на будь-який catch, chest pop або core drop. Тут ти просто підбирай. А потім з часом ти технічно виростеш, що тобі вже буде в принципі по барабану. Далі все просто, ми просто робимо catch двома руками. До прикладу, в мене ось ця точка, маленький range, бум, я зробив catch. Бум! Десь Бог, yes. Я зробив тут, гей, одразу двома. Бум, бум, yes. Знаходьте для себе зручні положення, зручні кетчі, and let's go to the buckness. Не постійно двома, а типу оперуйте однією рукою, протилежною рукою, двома руками. Не обов'язково весь drill робити зараз двома руками.
Yeah, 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 get live, get up, get what, get live, get what, get live, get.
Тепер ми можемо робити double catch. Перший трек робимо в одній точці. То я роблю catch, catch. Boom. Catch, catch. Boom. А другий трек ми робимо в двох точках. Catch, catch.
Бум. Catch, catch. Бум. Не спішіть, не переганяйте події, тому що ми працюємо над get-off ом, ми працюємо над технікою, тому це прям супер максимально важливо, щоб ми чітко були сфокусовані на feeling у, на відчутті, на конкретній задачі, а не на тому, щоб зараз понапридумувати багато рішень, які ви не будете відчувати і обісретесь потім, коли будете танцювати. Ви ж розумієте, да, що те, що ми зараз так довго з вами працюємо, це до того, що коли ви виходите на танцмайданчик, от зараз до бегінерів звертаю, коли ви виходите на танцмайданчик, ви ж виходите і такі: "Все, я все забув". <laughs> Є таке? Якщо ви будете зараз цілу тренування робити цей catch, ви будете знати, так, я, блін, цілу тренування там кетчі робив, то я й буду тепер тільки ними танцювати, розумієте? Що, типу, ми якби самі себе ставимо в такі рамки, що неможливо забути. Такі тренування <laughs> неможливо забути. Ви повинні блівати цим рухом, цим матеріалом, але потім воно вам дасться в знаки під час ваших фрістайл раундів.
Yeah, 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 get live, get up, get what, get live, get what, get live, get We gon' let the always you be stomping on gas.
Get live, get
Why you stomping on brake? Yeah, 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 yeah.